Сергій, сьогоднішня поразка значно ускладнює ситуацію Динамо в турнірній таблиці. Чи от є відчуття в команді, що можна ще подолати ось цей бар'єр 13 очок від «Шахтаря» і зачепитися за чемпіонство ще цього сезону? Та ні, я думаю, можна бути реалістом. вже 13 це відіграти ну, нереально. Дійсно, «Шахтар» в цьому сезоні демонструє хороший футбол, і тому 13 очок в цьому чемпіонаті не відіграються. Тому, мабуть, можна вже їх поздравити з чемпіонством. Конкретно по цій грі, щойно був тут Сергій Ребров, сказав, що в будь-якому разі вимагав від команди, щоб 11 на 11 закінчилося, але два вилучення було, зокрема, ваше. Що можете сказати, нерви так все-таки далися ознаки. Так, да, перед грою підтверждали, щоб здержували емоції, щоб дограли по составі. Як бачите, не вийшло свято команди. Емоції захльостували. В том числе и меня, когда в конце ну, их игрок прыгает нашему сзади, специально без мяча, который уже, ну, на мой на мой взгляд, это красная карточка. И Ну, я не выдержал. я не, не считаю, что я там подбежал, что я ну, подбежал, просто сказал, что ты делаешь и все. Ну, хочу, наверное, стоит извиниться за это удаление перед командой. Я я думаю, и Марайс ну, не прав, я думаю, он тоже сожалеет об этом. Про приємний ваш гол зі штрафного Ось з такої точки, пам'ятаю, зорі, коли забили у Кубку. Можна сказати, що це ваша фірма так місце таке для штрафних ударів. Давно не забивав, но цей гол ніякої радості не прийде, так як ми не виграли, ми настраивались на перемогу. Пришло достаточно много болельщиков. Хотелось их в эту погоду порадовать победой, Ми старались. Я думаю, для них была хорошая игра. Была атака на атаку. Мы не садились даже когда выиграли, старались играть в футбол. Ну, как видите, не получилось. И, наверное, где-то тоже без удачи в футбол не бывает. Какие-то два рикошета в свои ворота. Ну, не знаю. Ну, Шахтер можно поздравить с чемпионством.